Розпочинається мій день сьомий в Альпах. Але ми вирішили з котушкою. Тут моя котушка така, темно, не дуже помітно. Ми з котушкою вирішили доспати, не знаю, ну, полежати. Да? Не знаю, неможливо встати з ліжка, коли така котушка на тобі лежить. <laughs> Може, трішки ще поспимо. Ну що ж, у мене розпочався день. Це мій сьомий день тут, в Альпах. І цей день розпочався не дуже приємно. Тобто, в цілому було все нічого, але така вийшла ситуація, що коли я прокинулася, пішла в душ, тут, скажімо, роботодавець, один з представників роботодавців приїхав до мене, ну, власне, до Петра, щоб йому там повернути гроші за витрати на господарські такі речі. І виявилося, що мій інтернет-трафік відслідковує поліція. Ну, тобто, навіть не стільки поліція, скільки відслідковує провайдер мій інтернет-трафік. Виявилося, що в них це відслідковується. Я навіть не знала, ну, що в Європі відслідковується інтернет-трафік. Але навіть не це є неприємним, а неприємним є те, що вони зафіксували, що в мене багато трафіку з Україною, багато дзвінків в Україну, ну, чи комунікацій з Україною, і вирішили, що, ну, що це якась може бути небезпека, пов'язана з політичною ситуацією. І тут, з одного боку, мені, звичайно, дуже неприємно через цю ситуацію, м'яко кажучи, тому що я повинна працювати. Основні мої клієнти, ну, основна, скажімо так, аудиторія моя і мої клієнти, люди, яким я надаю послуги, як психолог, як тренер, знаходяться саме в Україні. Вони є українцями, не всі з них знаходяться в Україні, є люди, які знаходяться поза межами України, але тим не менше велика частина людей, з якими я працюю, знаходяться все-таки на території України. І якщо раптом будуть якісь питання щодо моєї співпраці з Україною, я просто тут не зможу спокійно, нормально працювати. А друге питання, яке мене дуже сильно, ну так, заділо, тригернуло, що До чого політична ситуація, навіть якби щось було пов'язане з політичною ситуацією, то що? Моя країна зазнає величезної трагедії, збитків, на мою країну напав агресор. І, перепрошую, я не з Росії, я з України, так? Я є жертвою фактично того, що було, того, що є, цього нападу, цієї атаки, цієї війни, цього терору. Але до мене якісь нібито претензії, як до українки, що я можу проводити якусь політичну діяльність. Яку? Що я можу поганого робити, якщо навіть я там якось пов'язана з політикою в Україні? Що в цьому може бути поганого? Нам, українцям, потрібна допомога, підтримка, в тому числі політична, навіть не в сенсі, звичайно, зокрема, політична підтримка нашої країни, але, зокрема, політична підтримка в тому плані, що бути українцем – це окей, що бути українцем – це нормально, що бути українцем – це тяжко, але це достойно, гідно, тому що ми дійсно змагаємося з вселенським злом. Ми стали жертвами вселенського зла. Ми протипоставилися вселенському злу. Ми намагаємося жити в нелюдських умовах насправді. Багатьох з нас немає тепер дому. І невідомо, коли він буде, і чи буде взагалі. Все, що в нас є, це якась наша українська ідентичність, це якесь наше коріння пов'язане з Україною. Але не Україна є державою-терористом, я перепрошую, а Росія. І що я розумію, ну, звичайно, я цього не можу стверджувати, я цього не можу зрозуміти, розуміти, чи якось в мене немає про це доказів, але відчуття таке, що я себе сьогодні відчула переслідуваною по національному принципу, по тому, що я є українкою і що я веду якусь комунікацію, інтернет-комунікацію зі своєю країною. Тому це прям просто якась жахлива історія насправді. Можливо, все не тому, що саме я, як українка, веду комунікацію з Україною. Можливо, якісь підозри впали на людину, на яку оформлений цей інтернет. Але навіть якби так, ми говоримо про те, що от ми хочемо в Європу, в Європейський Союз, в НАТО, ще кудись. Ну, я скажу так, що нас тут не дуже хочуть насправді. Нас тут не дуже хочуть як державу і, напевно, нас, ну, я не буду там якось казати, але не так нас сильно хочуть як громадян, як людей, так? Тобто вони, звичайно, нас не мусять хотіти, не як державу, не як людей, але сам факт, сама повістка дня, вона якась дуже печальна. В Росії ми вважаємося такою країною, яка не має існувати. І, по суті, в нашому існуванні, не знаю, <laughs> крім нас самих, напевно, більше ніхто в цьому світі не зацікавлений.
Це все дуже печально усвідомлювати, дуже печально. Дуже печально, що все так. І дуже непросто морально бути українкою в цьому сучасному світі. Я, звичайно, не збираюся відмовлятися від своєї національної ідентичності, від своєї мови. Та й якби навіть і хотіла, то не зможу. Все це така обманка, так, такий, якщо навіть хтось десь відмовляється, то все рівно ти стаєш якимось недоробленим, якщо відмовляєшся від свого коріння, я дуже перепрошую. Але мені чомусь спадає на думку доля єврейського народу, до якого ставлення по всьому світу було дуже неоднозначне. Принаймні у Європі до Другої світової війни. І якби єврейський народ не поставив себе відповідним чином, не продемонстрував свою єдність, мужність, сміливість, конструктивізм, силу вирішувати певні конфлікти, в тому числі за допомогою військових засобів, то я думаю, доля євреїв була б така, як зараз доля українців. Тобто десь ми повторюємо трошки цю долю євреїв, не знаю. І дуже б не хотілося, щоб так було. І дуже хочеться вірити в те, що вся ця ситуація колись, можливо, не за мого життя, але призведе до того, що все-таки ми, як суспільство, як нація, як етнічна група, зможемо щось протипоставити, навіть не протипоставити, ми зможемо себе зберегти і ми зможемо відстояти і відвоювати свою гідність. Ми зможемо шанувати вперш за все себе, а тоді і нас будуть шанувати. Тому що якщо ми не будемо шанувати себе, ніхто нас шанувати не буде. І, на жаль, ну, колективна Україна зробила не так багато, як виявляється, для того, щоб бути достойним членом міжнародної політики і членом цього суспільного договору, так, такого міжнародного. Ну і громадяни, відповідно, платять свою ціну. Ми, як люди, які так чи інакше належимо до цієї спільноти, платимо свою ціну. І ось так. Такий, знаєте, монолог. Десь болю, десь смутку, десь безвиході. Але життя продовжується, незважаючи ні на що. Привіт, щоденник! Привіт усім, хто буде бачити мій щоденник. Сьогодні мій восьмий день в Альпах, пішов вже другий тиждень. З того часу, як я тут приїхала, я вже тут другий тиждень <laughs> прожила. Це був досить непоганий тиждень, по-своєму цікавий, по-своєму складний. Продовжую тут жити. Сьогодні я встала рано, вже не досипала з лагертухою, вже так працювала з самого ранку, трошки мені було розкачатися не <laughs> дуже легко, але я це зробила. У мене сьогодні було вже два уроки мови, один урок польської мови, один урок французької мови. Я як приїхала в Польщу, напевно, через місяць після мого приїзду я почала вивчати польську мову з репетитором. Її звати Аліна Туканова. Я спробую її інстаграм залишити тут під дописом, якщо ви хочете дійсно якісно, легко і за доступною ціною вивчити польську мову, то дуже рекомендую. Аліна не просила мене про рекламу, але просто я хочу ділитися тим, що мені справді було корисно і допомогло. І я далі продовжую вивчати польську мову з Аліною. В мене була перерва десь 2 чи 3 місяці через переїзд, зміни в місці мешкання мого, так, в особистому житті. Але я продовжую вивчати польську. Зараз я проходжу рівень B1. Ну і, звичайно, мені допомогло з вивченням польської те, що я познайомилася і спілкуюся з Петром. Але, ну, я досі продовжую вивчати польську мову. І вчора я розпочала вивчати французьку мову. На Букі я знайшла репетитора, і це дівчина. Поки що я її не рекомендую, бо не знаю, навіть не пам'ятаю, як її звати толком. І якщо все в нас піде добре, ми спрацюємось і я буду мати результати, то теж обов'язково про це розповім і порекомендую цю людину. Наразі в мене був сьогодні тільки другий такий урок, вчора був пробний, сьогодні, ну, можна було навіть сказати, що перший, ну, будемо вважати, що другий. Дуже мені мова здається складною, але цікавою. Я взагалі люблю мови, ну, звичайно, так, на рівні просто любителя, тому що я не вивчила багато мов професійно, так? Я мала якісь дотики з різними мовами, але нормально мені вдалося вивчити лише англійську. Ну і польську вже зараз. Так, хоча я там трохи азербайджанську, в Азербайджані жила 3 роки, нічого не вивчила, на жаль. Десь так трохи турецьку чула і взаємодіяла з нею, але теж я її, на жаль, не вивчила. Хоча була така в мене і нагода, і думки про це. Іспанську трохи вчила, але вже забула. Ну, якось так. Норвежську вчила, теж не використовувала і не вивчила її толком. Ну, але неважливо. Вчити мови для мене завжди було цікаво і приємно. Справа інша, що, можливо, просто я не докладала, в мене не вистачало якоїсь мотивації. Бо мотивація – це тоді, коли ти мовою спілкуєшся. Ну, я <laughs> продовжую свій спіч, в мене був дзвінок на телефон. Про мови я поговорила, так, подивлюся, що з цього вийде з французької мови. Гарний сьогодні такий сонячний день, хоча достатньо прохолодно. Якось і вчора було прохолодно. В четвер, нібито завтра, був прогноз 18 градусів тепла, але щось не пахне <laughs> цими 18 градусами. Хоча в горах все дуже швидко міняється, хто його знає, можливо, і щось, правда, потеплішає. Я сьогодні така рефлексія, так, в мене сьогодні День Святого Валентина, до речі, це відео я записую 14 лютого. Не знаю, коли я його викладу, якщо викладу у Facebook, тобто в YouTube, але, можливо, викладу. І сьогодні якось так мені, чи то так співпало, чи то дійсно тому, що Валентина, ну, мені там дзвонили і писали деякі мої знайомі з Польщі. І так якось ми говорили про Польщу із викладачкою з Аліною. І в цілому якось я так згадала Польщу, <laughs> свій перший рік в Польщі.
У мене був дуже такий насичений рік, навіть, ну, рік мій перший в Польщі дійсно був дуже-дуже цікавий, дуже насичений, я би сказала, навіть успішний. Я якось так піднесено і цікаво себе почувала, в мене дуже багато всього відбувалося, відбулося. Зараз якось так моє життя певним чином змінилося. Я не можу сказати, що воно стало гіршим. Ну, навпаки, напевно, ну, воно має свої переваги по зрівнянню з тим часом, який я мала перший рік в Польщі, але я трошки ностальгую за тим часом, за людьми, з якими я тоді познайомилася, за своїми колегами на тих <laughs> багаточисельних роботах, на яких я тоді працювала. Працювала там і в школі, і психологом в різних проєктах від Європейського Союзу, і попрацювала трохи на деревообробній фабриці, і попрацювала трохи в домі опіки, так, де опіка перестарілих літніх людей. І така в мене був цікавий досвід, насичене життя. І десь я за ним зараз трішки сумую. Звичайно, все має свою ціну. Я не можу сказати, що тоді мені прямо так було легко, але було цікаво. Було цікаво. Я якось відчувала себе добре, я відчувала себе прийнятою, я відчувала себе реалізованою, відчувала себе як вдома. Я не знаю, чи я буду відчувати себе тут так. Тут інакша атмосфера, тут інакше життя. Тут так про інше, про інше. Але це такий був достатньо золотий час, я вважаю, один, можливо, з найкращих років мого життя. Я, можливо, буду ще про це розповідати, про Польщу, про мій досвід в Польщі і взагалі про моє життя. Ну, але щось так сьогодні мені трошки ностальгується. Трошки ностальгується за цим моїм першим роком еміграції. Ну, напевно, це <laughs> наразі все, що я хотіла сказати. Буду продовжувати працювати і якби жити цей сьогоднішній день. А далі подивимось. Можливо, ще щось запишу сьогодні. Ну, якщо ні, то тоді до завтра. Ще трошечки гор, гір, так. Ось їх видно. Їх видно звідси. Сьогодні їх добре, в принципі, видно. Тільки сонце трошки сліпить і засвітлює. Та ось такий красивий, красивий пейзаж за мною. Ось.
Ну, поки що це все. Можливо, ще щось зніму. Так, просто гарна погода, сонце. Вирішила зняти наш краєвид. Воно чогось мені якась вилізла. Так. Nie wiem. Якийсь тлумач. Я попросту хотіла наш krajobraz nagrać. I nie wiem, czy nagrało, czy nie nagrało. Raczej nagrało. Ну, гарно тут. Сонце заходить. 5:30 вечора за європейським часом. Красиво. Але йдемо додому, бо треба їсти і працювати.